А ви взагалі погляньте, що я знайшов.
Дерев'яні пано, унікальні фото, які ви навряд десь ще знайдете. Підземна річка, яка була витоком Почайни. Все це я побачив у Вишгородській бібліотеці та біля неї. Знаходиться вона на вулиці Шолуденка, 8, а побудована у 1980-х роках.
Вже на вході до бібліотеки ви можете зустріти такі ось різьблені двері з різними малюнками. Мій улюблений ось цей. А який улюблений ваш із цих малюнків? Зайшовши у двері ліворуч, ви побачите величезне дерев'яне пано. Я його детально оглянув зблизька, але, на жаль, не знайшов автора. Також тут є бетонне пано на сходах. Працівниця бібліотеки сказала, що пофарбували його відносно нещодавно. А як ви вважаєте, чи доречно його було фарбувати? Перила сходів також різьблені. Ще мені тут сказали, що частина дверей та дерев'яні перила можуть бути втрачені при ремонті. Тож будемо за ними стежити. І ще з цікавого, тут можна знайти невеличкий фотоальбом Вишгорода з фотографіями з початку 1980-х років, який я ще ніде не бачив. А сам фотограф Михайло Голяк підійшов досить творчо до створення цих кадрів. Адже поміж документальних фото можна знайти таку ось красу, де автор працює з силуетами чи знімає на дзеркально-лінзовий об'єктив. Про це свідчать ось ці білі бліки, розфокусовані у формі кілець на тлі.
А ще неподалік від бібліотеки я побачив струмок, який витікає з-під вулиці Шолуденка, а ось біля самої бібліотеки він підземний. Це струмок Монашка, який колись був витоком річки Почайна та, ймовірно, колись був оборонним ровом Вишгорода. До назви Монашка він мав назву Рівчак.
А які ви знаєте бібліотеки з артефактами із минулого чи автентичним інтер'єром? Напишіть у коменти.